Ну як же ви тут? Здорові?
Здорові, батечку! Здорові, здорові!
Ти славити Бога. Нічого нового? Ну нехай буде і так. Краще старе добре, ніж нове погане.
Гостя маємо в хаті.
Гостя? А хто ж це такий?
Кирило Іванович, ах, що за любий, гарний чоловік, кавалер.
Тинде-ринде захотілось дівці бинде. А мене до таких гостей аж долоні сверблять. Та краще б я чорта побачив, ніж його.
Це такий любий, гарний чоловік.
Вже ми таких любих та гарних маємо ж доти. Просто зашморгнули нас, правда, батьку?
Отак. Тут тобі ляхи, а там Москва.
А де ж цей любий та гарний?
На горі в Боківці, мабуть, спить.
Бодай би йому чорт лабатий приснився. А може, сестричко, ти сама чого доброго хотіла б йому приснитися? Вони на наше жіноцтво, як пси на м'ясо ласі.
Дуже я йому до серця припала.
А, зачув ведмідь мідь та й в пасіку лізе. Гадає, що золотим ключем можна всі двері відчинити. Можливо, та не в моєму дворі.
Я покличу його.
Завжди. Ви, дівки, собі йдіть, ми з батьком трохи погомонимо. Морока нам з тими москалями, батько. Зразу лише в урядові діла пхалися, а тепер в хату лізуть. Жінок баламутити беруться. Ще трохи і воєвода найкращих дівчат та молодиць для своїх людей достарчати скаже. Аж бодай би їм.
Так, так. Поставив миску, то давай і юшку.
А хто ж міг знати, що вони такі?
Сім раз відмір, сім раз відмір, а раз відріж. Ох, зле зробив батько Хмель, що не змірявши врізав.
Однієї віри народ на Євангеліє присягали.
На Євангелії присягали, а чорта за пазухою тримали.
Та добрий козак і чорта не побоїться.
А чи багато ж таких?
Та назбирається скільки треба.
Побачимо. Вип'єш?
Та спрага мене палить, але чую, що тієї спраги не гасиш нічим, тільки кров'ю. Кривавий суд між нами мусить батько бути. Іншої ради немає. Кривавий суд.
Значить, ця війна з Москвою.
Довше терпіти не в силі. Московське військо по городах наших мишвою порозлазилося. Куди кинеш кількому москаля влучиш? Господарюють, як у себе вдома. Народові всякі пакості творять, старшин зневажають, мов хлопів своїх. Я наслухався і надивився на таке, що нехай Бог криє.
Наш народ завзятий, та не політичний.
Отак, хоробрості наберешся, а розуму ні.
Щоб тільки той розум не прийшов запізно. Буде що їсти, та не буде чим. Гаразд, клич батько гостя, бо ще багато діла.
Що, похід?
Так, гетьман Іван Виговський універсали розсилає, пояснюючи, чому він з Москвою неминуче порвати мусив і на яких умовах єднається з ляхами. Тепер тільки й чекай, коли сурма озветься.
І на коня, і на коня! За честь, за славу, за потоптані вольності наші. Ох, і не дамо ж землі нашій ворогам на наругу. Жаль, що лиш одну мені ногу лишили. Але, зятю, я ще цією на коня вскочу. А як вскочу, ох, шабелькою полоскочу. Ох, москалика й полоскочу.
Здорові були, Тимофію Осиповичу.
І вам здоров'я бажаю, Кирило Івановичу. Якому ж то випадку дякувати маю, що ваша милість зволила переступити мої низькі пороги.
По ділах приїхав, бумаги до вашої милості привіз, Тимофію Осиповичу. Та заки їх вам доручу, дозвольте поздравити вас зі святками, щоби Господь милував вас і вашу гарну донечку, і весь ваш двір із худібкою, з бджолою, з полями, гаями та з левадами, і з усім добром, яким ви, дякуючи ласці нашого государя, так уміло господарюєте собі на втіху, а своїм підданим на добро.
Я бачу, ви вже причастилися.
Та було трохи.
Трохи. Тьфу, пізнати змови, хто з якої голови. Проклята муха в рот мені влетіла. Вночі блохи, вдень мухи, ще й до того москалі, хоч повісься на гілі. Простіть, але це не про вас пісня. Я вам дуже дякую за ваші побажання, а від себе теж щиро скорого повороту вам зичу на вотчину вашу. Бо, як в нас кажуть, півень на своєму плоті найкраще піє.
А? А вже ж, а вже ж. Спасибо вам, Тимофію Осиповичу. Хоча, правду сказати, я собі ваш край дуже вподобав. Плодючий такий. І дівчата очень хорошенькі, очень. Я, так сказати, серйозно рішився в Малоросії одружитися. А що кращої жінки, як Олександра Тимофіївна, і бути не може, так тоді.
Та свят, свят. Кирило Іванович, а що ви таке говорите? Ви ж боярського роду, довірений самого воєводи. І щоб одружитися з донькою козака, якогось там нікчемного сотника, та на що воно подібне?
Та буває і таке.
Буває, але тут того бути не може.
Чому ж то так?
Хочете правду почути?
Тільки правду.
Бо вам на Україні не вікувати, а я доньки на чужину не дам.
Та жінка як верба, де її посадиш, там і росте.
У вас, а в нас воно інакше. Моя Олеся не з таких. Вона зів'яне, якщо вирвати її з рідної землі.
Це вже мужеве діло, щоб не зів'яла.
Це може у вас. У нас батько доньок не на те ростить і виховує, щоб позбутися їх з хати. Олеся в мене одиначка, да непевно долю її не дам, хоч би й хотіла. А невже вона вас собі за мужа бажає?
Добра донька за то віддасться, за кого батько скаже.
Добрий батько своєї доньки неволити не стане. Та ще вам сказати мушу, що нехтувати народними звичаями теж не годиться. Де живеш, такого звичаю тримайся. А в нас воно так виходить, що спочатку звідується через добрих людей, чи можна, а тоді вже сватів шлють.
Його світлість воєвода може сватів до пана сотника прислати, за мене попросити.
Вашому воєводі до моєї доньки зась. Мій дім, моя твердиня, насильством не відчинити її. Кажи, з яким листом вас до мене прислав воєвода? Приказу воєводи вашого послухатись не можу. Стою під ремітом гетьмана і його прикази слухаюся. Мої люди гетьманові потрібні. Вони народжені не для воєводських баштанів. Дай ще свинюшниками забажаєте козаків поробити, а мене сотенним свинопасом. Моє діло шабля, а не мотика, і не свинопасовий батіг.
Побачимо!
Побачимо.